Ні.
З'ясувалося, що, граючись, він надів на підмізинний палець лівої руки підшипник, обойму підшипника, та самотужки зняти він його не зміг. Не змогла допомогти йому і мати та лікарі, до яких вона звернулася.
Примчавши на місце, ми подивилися, що так дійсно хлопець 14 років одів на безім'яний палець лівої руки обойму від підшипника. І палець був сильно опухший, та ми болгаркою розрізали ту обойму з підшипника. Складно було в тому, що це, ти розумієш, що це дитина, і шкода цього хлопчину. А так, ну, це наша повсякденна робота. Це за 20 років моєї служби в ДСНС це такий випадок перший раз. Дитина, він був під знеболювальним, та в нього паморочилось в голові.
Може пробувати розведете, ні, ви його?
У мене є два мощних голкотримача. Два штуки, Кристина.
<clears throat> Ну що, нормально?
Володя.
Ну що, слава Богу.
Хлопець сказав: дуже дякую вам, хлопці. А я йому побажав, щоб був подальше акуратний і не робив таких дурниць.
Після чого лікарі продовжили надавати необхідну йому медичну допомогу.